Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав Легенда вот, він наш любитель Йобрика, Задроч, до речі, ще досі без трьох відміточок. Отак от. І нас ЄБР на фул фарші, бо нова оптика, інструкція навіть є на огляд, малошумочка, копи в слоті. Все як має бути. Карта Руінберг, і тут він вирішує їхати в збірки на асіст на Йобрику. Так що давайте будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, тут, в принципі, стандартний закат буде по початку. Їдемо в центр, можливо, знаходимо танчиків, які заїжджають ось сюди якраз таки. А ні, йде в центр. І видаємо туди урон по можливості. Є так не парочку ЛТшечок катаються. Ну, багато, до речі, танків в центрі зараз. Міняється мета. От потроху прям замічаю, що, бачите, почала з'їжджатися в центр. Раніше тут дуже багато раніше було в центрі танків, потім переробили карту і танки в центрі пропали, і от зараз знов тут з'являються танчики і грають в центрі. Активно доволі. І так, що ми тут пропустили, поки згадували історію цієї карти, що на ЄБРі легенда дає своєму братику тичечку з підпалом, і той благополучно відправляється в ангарчик. Підставляється Шерік. <laughs> А що ж таке, якось так неакуратно то вийшло. Можна було краще віддати постріл раніше, коли Шерідана більше типу виглядало якось так. Ну ладно, буває. Пало землі в упорі, що поробиш, така в нас гра якісна. Ну, з другого разу ти добере його, да? Ну, не добрав, тому що альфа не пройшла. Ну, буває, в принципі, нормально, потрошечку роздамажуємо. Катаються дуже нагло 140 тут і йобрики в центрі, насправді. З міста не прилітає, що дивно. По-хорошому мало виставлятися і накидувати з міста. Ну ладно, маємо, що маємо. Тим часом закриває Шеріка, вже дві ЛТшечки збрив. Добре, два фрага з двох є. І по суті центр ми виграли, да? По суті, по факту, так би мовити, центр виграли. І можна пробувати акуратненько заїжджати в ці кущики на сторону, на гряду противника і висвічувати можна алеючку, це все діло, да? По суті, по факту. По факту, по суті. Летить тут у нас ОМОНчик. Ех, раніше, знову таки, трошечки затягує з пострілом, можна було раніше давати дашку, насправді. Прям, ну, я розумію, що хоче дати, типу на вірочку, типу, щоб не світитися, да? Але можна було давати раніше тичку і тим самим наносити урон. Окей, ладненько, все нормально, нічого страшного не відбувається. 705-й там по центру бикує і має, по ідеї, там відлітати, відкисати доволі швидко. Але щось на СКС, Мантікора там стоїть. Ну, важко пробити 705, відверто кажучи, на такій відстані буде. Тут все-таки по броні в нього не так і погано.
Особливо, коли союзники стріляють по йобрику союзному, замість того, щоб стріляти по 705-му ворожому. Ну, бува, бува, бува. В принципі, це Руінберг. Тут дуже така історія, ну, часто, що коли ти на ЛТшки катаєшся в оцій гряді, тебе просто буває навіть, що навіть противники можуть випадково вбити. Це було таке, може бути, нічого тут такого дивного чи критичного немає. А тим часом рахунок 2-4 на користь червоних. Отак от, доволі неприємненько це все діло відбувається. Знайшли ушку. Хотів спробувати розіграти, так би мовити, зеленку, да? Але тут ушка стоїть уперта в домики. Ну окей, маємо, що маємо. Не вдається нам тут покатати. Добре, що відкатує без втрат ХП. І, до речі, на секундочку вже 2К урончика настріляв нас легенда на йобрику. Непогано. Грузить кумалі, буде пробувати з ушкою перестрілюватися. Занадто далеко виїхав вперед і отримав. Ну, розмін получився. 324 дав, 330 отримав. Гарна альфа. В одного 440, в іншого <laughs> 390. Ушка, до речі, це виходить мінус 25 вилетіло, тупо мінімалочка. <laughs> Якось так от. Ну окей. Рахунок уже трошечки підрівнюється, да? <clears throat> Відтягується назад на йобрику, не знаю, по-моєму, трошечки поспішне рішення тікати от зараз, прямо зараз. Ну, можливо, щось хоче думати, думати, думати хоче. Ну, буде. А може і вчасно, до речі. А може, до речі, і вчасно. Тут концепт проривається, даємо йому тичку. Не світимося, це дуже приємно. Можна, наприклад, насправді перейти на підкольчики би проти концептика. Або навіть на фугасики, насправді, там доволі тоненько по броні можна накидувати. І концепт вирішує просто сюди упоротися. Це максимально безглузде рішення, ну, і він просто відлітать має в ангар. Залітає тичка від легенди і ловить лампочку, і буде біда, може бути біда. Все, концепт відкадешився, тепер ми маємо його забирати з другого посила. На вірочку тут вже потрібно звестися повністю. Ось добре, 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 третій фраг. І вже цим фрагом ми виводимо свою команду вперед, рахунок 6-5 на користь зелених. І дивіться, тепер вже можна агресивненько пробувати зеленку розігрувати. Є інформація по всіх танках, як ми бачимо, да? Тут ушечка, рога. За допомогою ще... А, тут ще Льопік під'їхав. Не так уже все просто, як хотілося би, да? Не так вже простенько. Оці єбери, майстер управління єбері, треба на кожну горку наїхати. Ну окей. <laughs> Окей. Перекатується Леопард, ну така авантюрна тичка була дана. Ну, а вдруг залетить, як то кажуть, да? Краще так, чим ніяк.
Ситуація зараз, що в нас таке цікавеньке можна зробити, придумати? Поїхати в центр знову розігрувати немає сенсу особисто, особливого, тому що по ПТшках інформація є, є інфа, що на алеї, по суті, нікого немає. Можна мінотавр, то щось бикує насправді, дивіться, міник що то бикує насправді. Але він так стоїть, що ти йому нічого не зробиш. Імба мінотавр. Отут льопіку можна дати тичку і втекти насправді. Ну тут сенсу від кущів немає відкатувати, тому що ти все одно засвітишся. Ну ладно, беру свої слова обратно, не засвітився. Я чомусь думав, що просвітиться. Чомусь думав, що просвітиться. Тому що відстань дуже таки маленька. Ще й плюс мінотавр ззаді стоїть, вроді як, ну, вроді як і мінотавр мав би засвітити, да? Ну, тут ладно, ну, типу, дивно, коротше, що не засвітився. Доволі, на мою думку. Дивна ситуація, що не світиться, мав би світитися там. Ну, міник, по ідеї, мав би прочекувати тут після пострілу. Ну ладно, мінотавр у нас сліпий, виходить, окей. Рахунок 8-8, 4 фрага ЄБР накидав уже. Пушка на відкаті тут може давати спокійно урончик, і тут він 100% не повинні світитися. Але я пуста, тому треба наносити дашку по максимально багато. Да, максимально багато дашки треба накидати. Є п'ятий фраг на секундочку, є п'ятий фраг. Божечки, які це ЄБРи токсичні насправді. Так, Рога вирішує просто упоротися в мантікорку, ну, в принципі, чому б і ні, дорога в ангарі забезпечена таким чином, і мантікора при цьому ще й виживе. Здорово! Здорово! Тепер наступна ціль у нас що? Правильно, арта! Грузим фугасик на арту. 8 фугасів возить, можливо, навіть для ЄБРа в текущих реаліях це навіть багато з пробиттям 7, о, ну да, багато з пробиттям 75. Все-таки штучки 5, напевно, буде достатньо. Краще загрузити більше підколів чи голдушечки. От коли було 103 пробиття в ЄБР чи 105, от тоді можна було фугасики багатенько возити. А зараз 75, то таке, чисто на арту, чисто якісь там грилі, бабахи. <clears throat> І от наш фугасик хорошо залітає в Т-92 артулечку і робить нам шостий фраг. І тут, до речі, можна робити і сьомий фраг, і восьмий фраг. Надіюсь, мантікорка не забере, але мантікорка забирає, блін. Ну це шансів зробити 8 фрагів у нас насправді вже дуже мало. Ну окей, пробуємо хоча б дарочку робити. 6К було б дуже приємненько зробити в цьому бою. Закриває від мантікорки. Бачу цей мув, щоб закрити від мантікорки омончик, але омончика закриває кесочка. Ну, 7 фрагів, моя повага, 7 фрагів є.
<clears throat> 5962 видимого урона, 287, 288 асистика і 7 фрагів. По ідеї тут не має бути ні блайндів, ні сліпого асистику. Давайте дивитися підсумки бою. І да, в результатах на все без змін. 7 фрагів, 5962 урончика, 288 асистика маємо. Основний калібр воїн, майстер осик. Ну, по медальках тут, як то кажуть, дуже, дуже не насипало. Але є 1371 чистого досвіду, що доволі таки непогано. <clears throat> Хороша результативність у нас, по суті, я би сказав, практично ідеальна. Да? Результативність у нас дещо там не залітало там по концептикам, там туди-сюди. Ну, буває, буває. Ну, круто відстрілявся по факту. От такий у нас бій є. Не знаю, наскільки було б ефективно на цій карті грати отакі от збірочки через малошумку, ну, через, маю на увазі, через копи і оптику, да. Можливо, було б ефективніше грати через вентиль, досил і оптику тут. Трошечки тим самим собі піднявши ДПМчик, да, можливо, більше вдалося б настріляти і точніше реалізуватися, ну, там, умовно, да. Тому що на цій карті не факт, що ти зможеш багато посвітити. Але бувають такі моменти, що тут можна світити дуже дійсно багато, якщо стають ПТшечки на гряді там, і ви виграєте маленьке місто, і можна там дійсно насвітити ПТшок. От такий от нюансик, да. Але там, виходить, карта маленька. Ну, не знаю, як то кажуть, я би, напевно, скоріш за все, їхав би тут. Можливо, б їхав, не знаю, важко судити. Як то кажуть, після бою кулаками легко махати, да, і знаючи результати, говорити, як краще відіграти було б. Якось так от у нас все є, да, такий от бій. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд коментування. Обов'язково має бути в такому випадку майстер в бою, да? <clears throat> А також можете надіслати на розбір помилок. І такі відоси також є на каналі. Там майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. Обов'язково в обох випадках має бути актуальна версія гри, щоб реплейчик відкривався повноцінно. Да? І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Контакти будуть під відосиком, кому цікаво, питайте, уточняйте все. Да? <clears throat> А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.